Готую чанахи, і для цього я беру шістсот грам свинини, в моєму випадку це лопатка, і нарізаю її на такі середні кубики. Першим ділом це обсмажую картопля, вже почищена шістсот грам, ось такими кубиками більшими. Ау! Поки картопля смажиться, зразу хочу дати солі в воду. І даю пів столової ложки солі. Зразу даю два лаврових листка. Я розумію, що кожен робить по-своєму, так як він любить, показує, як роблю це я. Два листка лаврового і дам ще перець горошком. Можете порахувати п'ять-шість штучок, я так, як кажуть, на око, ну правда на око, якщо давати боляче, то так, приблизно. І коли ми підсмажили картоплю до такої золотистої корочки, то беремо її і перекидаємо на тарілочку. І тепер теж на розігріту сковорідку обсмажуємо наше м'ясо, теж до такої золотистої корочки. І щоб чанахи потім були густі, зразу на м'ясо борошно висипаємо потрошки і обсмажуємо. І тепер відправляю м'ясо в каструлю. І поки м'ясо собі тут вариться ще, обсмажую цибулю і моркву. Можна було зразу з м'ясом смажити і цибулю з морквою, можна окремо, як я, як вам зручніше. І тепер це все змішуємо. І додаю дві столові ложки, можете додати томатної пасти. У мене вона морожена в таких кубиках. Даю на маленькому вогні, щоб воно трошки покипіло, може хвилиночок десять. Тепер, коли воно трохи покипіло, додаємо картоплю. На маленькому вогні, бо інакше на дні буде борошно прилипати. Додаю фасолю. В мене ось така куплена, яка була в магазині, таку й купила. Я дам всю, в мене великий баняк. І часничок. Тут в мене десь п'ять чи шість зубчиків. І тепер буду тушити на маленькому вогні до готовності. І ось такі смачні, ароматні чанахи виходять. Дуже багато м'яса. Дивіться. М-м-м. Що зберігайте, готуйте. Всім смачного!